Необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі з вогнем, так то ще ся називають офіційно. Добре, ще яка причина пожежі?
Не можна залишати вогонь у лісі.
Правильно, тоже необережне поводження з вогнем. А ще які є причини?
Не можна залишати газову плиту включеною.
Правильно. Тоже. Значить, ще такі бувають причини пожеж від електрообладнання. Тобто, якщо ви у даний момент зима, холодно, десь там газ хтось економить, лишив у розетці якийсь обігрівач побутовий, тобто каміни є, знаєте, всі, у кожного є вдома. А він щось десь несправний, бо, як правило, каміни, вони дуже багато електрики тягнуть, вони дуже сильно нагріваються, як вилка, так проводка, і проводиться коротке замикання електромережі, і то спричиняє пожежу. Так що бути дуже обережним, і якщо ви десь, може, ваші батьки забули щось лишити, утюг або камін, то нагадувати їм, що не треба залишати без нагляду. Далі ще такі бувають причини пожеж.